Всім привіт! Сьогодні я хотів би вам розказати про таку криптобіржу, як Bybit. Я на ній почав недавно заробляти, а саме через трейдинг-бот, так як тут можна просто присоединитись або создати свій бот і не переживати те, що ви підете в мінус або постоян, і, і не дивитись постійно те й за курсом даної криптовалюти. Також зараз загрузиться і якраз покажу на, на тому, який скільки і на який, на яку пару криптовалюти я е, покупав гроші. Також не загружає зараз, тому, тому зараз ще покажу те, на, на, на чому я тут ще вкладав гроші, попробувати також заробити. А саме це на N F T. Тут я купив одну N F T за п'ять доларів і, і також ви, вже виставив її на те, що ось вона, щоб її продати по шість двадцять доларів. Також з неї якраз я отримаю після її продажі п'ять доларів дев'яносто вісім центів. Це із-за того, що, що двадцять два цента тут буде комісія. Також тут можна подивитися, хто був власником її в попереднім. І також подивитись, може купити, якщо буде подешевше. Ось по тридцять центів був N F T, але їх уже всі розпродав. І тому я і купив за п'ять. Ось якраз появився за долар. Якраз може куплю на скоро, поки ще є, щоб продати тоді подорожче. І зараз, якщо загрузиться, якраз поба... ось якраз бот, на який я создав. Ну, не создав, а присоединився. Закинув сюди долар двадцять шість центів, заробив уже чотири, хоч і чотири центи, за шістнадцять часов зверху можете подивитись. Але це як без того, що я Слід, не, слідку, не слідкував за курсом це даної пари. Якраз можете подивитися, пара якраз тут і ціновий діапазон. Як я вже казав, я не слідкую за даною парою. Це все робить за мене бот. І тому такі малі проценти, но зато я не ризикую і воно саме собі потрохи продає. Також я в описанні оставлю реферальну ссылку. Кому буде цікаво, можете зареєструватись, подивитись. Тут також можна е, вручну все, все вручну робити, якраз купляти, продавати криптовалюту. Також тут є система пі ту пі, кому буде цікаво. Я якраз знаю, тут і поповняв рахунок, щоб трейдить. І також дуже просто тут виводить. І, ну і все остальне так, як обично і в інших біржах, про які я розкажу вже в наступний раз, тоді як і на них почну трохи торгувати. На, на, на цьому все. Кому цікаво, ставте лайки і підписуйтесь, і підписуйтесь на канал. Всім пока.